Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами буде розпаковка і порівняння. Розпакуємо аромат від бренду Atelier des Ors, який називається Noir by Night. З цим парфумом колись мене познайомила моя глядачка Анастасія. Не те, щоб він був в якомусь активному віш-листі у мене, але я намагаюся не втрачати можливість купувати за приємними цінами аромати від даного бренду. Це п'ятий парфум, який стане на мою полицю, і я дуже цьому рада. Тому давайте розпаковувати. У мене був відливант цього аромату, і він такий цікавий, трішечки дивний, тому що а, тут заявлена нота чорної ікри, і це лякає багатьох, мене це так само злякало. Але насправді нічого страшного <laughs> в цьому немає. Ось так виглядає пакування. Тут у нас такий чехол, який ось так от знімається. І бачите, коробочка у вигляді типу книжечки, такої шкатулочки. Це просто вау! Це дуже красиво, дуже класна подача. Звичайно, я не зациклююсь там на коробочках і так далі, але ну, це красиво, да? Ти розумієш, за що ти платиш такі гроші. Ну, це просто. Подивіться. Подивіться, хочу вам якось ближче показати на цей, побачити пейзажі за моїм вікном, на цей красивий флакон. Це золото у флаконі. Це дуже красиво. Як я вже сказала, аромат такий трішечки лякаючий, точніше, піраміда цього аромату лякає. Я нанесу його, поки він буде розходитись на моїй шкірі, я буду розповідати по пам'яті. Та? А, чорна ікра. Таку ноту я зустрічала ще в одному парфумі, який я не люблю, це Womanity від Mugler. Там є нота інжиру, і здавалося б, мені має це сподобатись, але ні. Скільки підходів я не робила до Womanity, нам не по дорозі. <laughs> А цей аромат, коли я побачила його піраміду, я трішечки перелякалася, що буде щось подібне, але насправді ні. Цей аромат не пахне якимись рибними аспектами ні в якому випадку, якимись водоростями, там, морським дном, нічого такого тут немає. Ось ця нота чорної ікри, яка тут заявлена, може видавати таку легку гірчинку, але це приємна гірчинка, нічого лякаючого, і я впевнена, що якби я не знала, що тут є нота чорної ікри в базі, чи, чи в серці аромату, я вже не пам'ятаю, в піраміді, коротше говоря, я би, ну, сама би не здогадалася. Аромат дуже красивий, насправді він такий, я носила від Левант, який в мене був, Це дуже приємно. Аромат в базі стає такий більш деревний. Аромат, одразу відчувається нота сандалу. Якщо чесно, я не пам'ятаю піраміду, пам'ятаю тільки про ось цю ікру, пам'ятаю про ладан, який там є. Там, напевно, повинен бути сандал, тому що я його одразу відчуваю. Ви знаєте, що останнім часом, ну, цей рік, напевно, двадцять п'ятий зараз рік, да? Це можна назвати роком сандалу в моїй парфум, в моєму парфумерному житті, тому що мені дуже подобається ця нота зараз. Останнім часом я якось по-новому її для себе відкрила. У мене дуже багато ароматів з цією нотою, і якось я не можу зупинитися. Мені от подобається таке деревне звучання сандалу, і так само мені дуже подобається такий солонуватий аспект цієї ноти, який може лякати декого, типу, люди говорять про там розсіл, солоні огірки, і все в такому дусі, але навіть такий аспект мені подобається. Тут баланс. Я би сказала, що цей аромат ідеально збалансований. Тут відчувається сандал, його ось ця деревина складова і так само м, легка а, солонуватість, ну буквально капелюшечка <laughs> цієї солонуватості. Боже, це дуже красиво, це неймовірно. От така, знаєте, прямо в моїй чомусь уяві я бачу таку корягу, якусь таку, знаєте, яку носило морськими хвилями, і потім цю корягу викинуло на берег, і от просто вона ще така волога, і ти її піднімаєш, нюхаєш, і от щось таке малюється в моїй <laughs> уяві. Дуже красивий, аромат дуже спокійний, він спочатку такий досить потужний, перепрошую за це слово, але ну, він справді такий потужний, голосний. З часом він заспокоїться, але йому потрібно, напевно, годинка, дві, от годинка-дві годинки, щоб він заспокоївся, так гарно всівся на шкірі і дуже приємно звучав, так делікатно, я б сказала, витончено. І взагалі для мене чомусь отакі аромати сандалом – це знак якості, знак гарного смаку, як витончена шкіра або замшеві рукавички, от щось таке делікатне, при цьому відчутне, приємне. Ну, коротше, прекрасний аромат, він досить стійкий.
Я його від себе, ну, коли я носила з Відлеванта, я його від себе відчувала годин шість-сім, напевно. Так, він не буде таким голосним, але, знову ж таки, я носила з Відлеванту, це буквально там два-три пшики ти робиш. Я зазвичай завжди намагаюся нанести парфум десь сюди, на декольте або нижче, там нижче декольте, ближче до пупка. Тому що коли розігрівається аромат на шкірі і ці пари починають підноситись до носу, да, там з-під светру зараз прохолодно, і ми носимо верхній одяг і так далі. І от постійно відчувати цей запах, коли хочеться, то бажано наносити не в цю зону, для того, щоб не забивати свої рецептори, а туди подалі, і кожного разу аромат буде доноситись до вашого носу. Ну, це я так практикую, мені це дуже подобається. Відчувати сама від себе от такий приємний якийсь аромат. Це прекрасний парфум. Для мене це, як я вже сказала, знак гарного смаку. І я принесла сюди три аромати. Як мені здавалося, коли я носила з Відлеванту ось цей Noir by Night, мені здавалося, що він схожий на ось ці три парфуми, про які далі ми з вами поговоримо. Напевно, також буду на шкіру наносити, просто щоби... Чи на серветку. Ну, зараз я подумаю, інакше я буду просто вся пахнути. Ем, перший аромат, е, про який я подумала в контексті схожості, це Diptyque Tam Dao. У мене туалетна водичка ось така. Е, але зараз, дивлячись на цей Tam Dao, я його давненько не носила. Він прекрасний, приємний, неймовірний деревний парфум. В цьому ароматі Tam Dao немає ніякої солоності. Тут, якщо і є сандал, то він деревний. Аромат загалом про деревину, таку, можливо, ледь вологу, дуже делікатну, приємну, як всі аромати у Diptyque, вони такі делікатні, витончені, такі зібрані. Е, якщо говорити в контексті порівняння з Noir by Night, то база дещо подібна ось цим саме деревним таким звучанням, але аромати все ж таки різні. Просто коли я носила з Відлеванта Noir by Night, я постійно вже от там на п'ятій-шостій годині носіння його, я постійно ловила себе на думці, що він мені нагадує Tam Dao в базі, тобто нагадує, деревина в них якась така схожа, от подібне щось є. Це дуже красивий, делікатний, як я вже сказала, такий деревинний, приємний аромат. Більше все ж таки про деревину, і якщо б мені доводилось от порівнювати цей парфум, я би його порівняла скоріше з якимось Comme des Garçons, ем, Ут, Вуд, не пам'ятаю, як точно ці назви <laughs> вимовити. У мене є обидва. Wonderwood і Wonder Oud. Ось так. То я би його порівнювала з Wonder Oud від Comme des Garçons. Це найближчий його родич. З Noir by Night схожі хіба в базі якоюсь такою легкою деревинністю. Тут біля мене Марла спить. Ще один аромат, який приходить на думку, це Parisian Musk від Matière Première. Ось такий. Я обожнюю цей аромат. Він про солений сандал. Да, тут більше схожості, тому що ось цей сандал ну, дуже прям подібний. Угу. Да. Parisian Musk, він солодший, він жіночніший, можливо, так. Тут немає якоїсь деревинної складової, якщо порівнювати їх. Да? От в Noir by Night все ж таки і деревинна складова сандалу, і солена складова сандалу, і дещо димок, оце треба зауважити. Оцей димок такий, знаєте, він зовсім легкий, буквально, ну, тобто це, я думаю, за рахунок того ладану, який там, здається, в перших нотах заявлений у Noir by Night. От щось таке ледь, буквально, там, знаєте, от коли вже от, там палили якесь багаття і вже все згоріло, затліло, і буквально там, знаєте, щось там чуть-чуть димиться, от якось так. То Parisian Musk, тут ніякого диму немає, ніякої деревини. Це про ніжний пухкий мускус і, і сандал. От саме солодко така, дещо кокосово-солона складова сандалу, якщо ви розумієте, про що я кажу. Плюс цього аромату в ньому немає амбродеревини, що ем, дивно <laughs> для даного бренду, тому що у них прям все побудовано на амбродеревині. У мене є лише, вже третій зараз з'явився, але про нього згодом. Ті, які купувала я собі сама, це був ось цей Parisian Musk і Encens Suave, здається, той, який про ладан. Там також немає амбродеревини. Ну, це два буквально аромату, яких, ну, не варто боятися амбродеревини. Всі решта, у мене є огляд на весь бренд, там просто завались цей амбродеревини. Ось цей аромат я обожнюю. Для мене це аромат релаксу, спокою, затишності, жіночності. Так, він унісекс, але я себе в ньому відчуваю чистою, спокійною, без стресу. Ну, тобто це для мене аромат повний релакс. І більшість парфумів з нотою сандалу я саме так і сприймаю, як релакс. От коли мені спокійно і хорошо, коли в мене немає ось цих думок, коли я не хвилююся за якісь проблеми, Я асоціююсь, асоціюю о, там, ці моменти з сандалом, не знаю. І навіть коли я кудись іду, до прикладу, і в мене настрій спокійний, гарний, ну, ніякого стресу <laughs> зранку не було, то я наношу щось таке от сандальне. Класний аромат Parisian Musk, обожнюю його. І третій аромат, з яким хотілося б порівняти, Noir by Night, це абсолютний фаворит цієї осені Byredo de los Santos. Я просто п'ю його як воду, <laughs> тому що цей аромат мене заспокоює нереально. Ну от, вони, безумовно, це там не клони, да, всі три, ні, вони всі різні, просто, ну, хочеться все ж таки якось порівняти, тому що завжди, коли нюхаєш новий аромат, мозок шукає щось подібне, що він вже знає, чи що він вже чув. Я не знаю, чому так працює, але це так працює. Тому для вас, хто не знає Noir by Night, просто, да, дати якусь наводку, на що це може бути подібне. Подивіться на цей шикарний, просто шикарний флакончик. Що стосується De Los Santos, він такий делікатний, він такий прям супер делікатний, тут багато шавлії, але якось не одразу це відчувається особисто мною. Особисто мною. Він такий, знову ж таки, деревинний. Тут більше деревини, ніж солоності у De Los Santos, але база, солоність проявляється в базі. Мені робили комплімент на цей парфум, казали, що пахне солоним чимось і дуже приємним. Він не надто солоний, тобто, якщо навіть порівнювати от Parisian Musk, то там більше солі, ну, соленого, солодко-соленого такого сандалу, то в De Los Santos тут все ж таки шавлія, деревина, сухотрав'я, от якісь степи. Цей аромат, до речі, багато в кого асоціюється з Кримом. Я ніколи не була в Криму. Але от багато людей, хто там був, каже, що там якось отак подібно пахне. Ну, от, коли нюхаєш його, от просто, знаєте, от, ну, трави, деревина суха, степи, солоність десь в базі, тобто ніби як доносяться якісь оці бризки з, з моря, да?
М-м, класний аромат, просто, просто мій фаворит. Не знаю, він мене настільки мечиться, зараз це слово таке популярне, мечиться зі мною цієї осені. Я в ньому повністю заспокаююсь і просто кайфую, насолоджуюсь, він мене не відволікає, навпаки, він мене просто заспокоює кожного разу. Коли доноситься до мене цей шлейф, я посміхаюсь, <laughs> не знаю. Якщо порівнювати, то в Noir by Night більше солоності. От немає в Де Лос Сантос солоності, але знову ж таки база в нього солонувата. Це відчутно і навіть відчутно стороннім людям. І треба сказати, от якщо говорити про Byredo, всі говорять про те, що ці аромати не стійкі. Друзі, у мене десять флаконів від Byredo. десять, і є одна хотілка, така дуже гостра, <laughs> одинадцята. А, всі аромати, з якими, які в мене є, вони дуже стійкі, крім одного. Desert Dawn, здається, називається він. Щось там з пустелею пов'язано. У мене є розпаковка, там я про нього розповідала. От, я його ще так толком не розносила, але він, в ньому присутня амбродеревина, і саме ця нота і відчутна. Ну, тобто аромат сидить на амбродеревинній базі, і він також не може бути нестійкий, тому що навіть коли все зникає, амбродеревина залишається. Тому навіть той пустельний вітер, чи як він там, він, він все рівно стійкий. Я не знаю, про які аромати йде мова, що вони не стійкі. Можливо, африканський бал. У мене немає африканського балу, я би хотіла собі, це не гостра хотілка, так як мені подобається бренд Byredo, то я би хотіла собі ще купити там африканський бал, але чомусь мені здається, що на мені він буде стійкий. Я відчуваю ці аромати, я їх просто чую цілий день. Я не знаю, про яку нестійкість говорять люди просто. І сама раніше я також так думала, що Byredo це не стійкі, це якісь прозорі, такі от скандинавські парфуми, типу, ну ні о чому. Ні. Нехай це не вводить вас в оману, не слухайте нікого, тестуйте самостійно, тестуйте тільки на шкірі. Я впевнена, що ці аромати вас здивують, особливо старий Byredo. Оці от Де Лос Сантос, бібліотека, ну, африканський бал, Gypsy Water мені дуже подобається. Всі говорять про те, що Gypsy Water це не стійкий аромат. Мені так хочеться купити хоча б Travel і зрозуміти, він стійкий чи ні на мені. Тому що Gypsy Water мені дуже подобається. У мене, здається, є ем, пробник. По-моєму, що Марина Імбир мені колись його надсилала, я залишила його для того, щоб колись там поносити. Треба знайти і прям поносити, тому що ну, я не вірю, що він не стійкий. Коротше говоря, Де Лос Сантос – це прекрасний аромат, він більш деревинний, він більш травний. Noir by Night, він більш солонодимний такий. Цей аромат просто ідеально підійде чоловікам. Ідеально, але ну і жінкам також. Це просто, це розкіш.
Є ще у мене кілька хотілок, ну, принаймні дві точно від Atelier des Ors. Побачимо, побачимо, чи стануть вони на мою полицю. Так само є в мене хотілки від Byredo. Слава Богу, нема в мене хотілок від Matière Première. Там нема що хотіти, <laughs> реально. А все, друзі, якщо ви знайомі з цим страшним Noir by Night з нотою ікри, то пишіть, звичайно, про це в коментарях. Мені буде цікаво почитати, що ви думаєте про цей аромат і які парфуми від цього бренду вам подобаються, які у вас є, або які ви хочете. Цікаво. Дякую, що подивились це відео. Бажаю вам всього найкращого. Всім па-па!